Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні новинка у розділі «Домашні завдання» на платформі «Навчаємось вдома» додана функція можливості друку надісланих робіт для перевірки. Спочатку ми її можемо перевірити, можемо виставити тут яку там нам оцінку, яку дитина заробила, там десять, одинадцять чи дванадцять балів. Далі здійснюємо збереження роботи і можна спочатку віддрукувати, потім зберегти. Натискаємо значок друку, робота відображається. При необхідності можна підібрати масштаб друкованої роботи, скільки нам треба там, щоб нормально розміщувалось на листочку. Прибираємо, якщо стоїть галочка фонові зображення, вони не потрібні. Ну і здійснюємо або вибираємо або принтер, на якому будемо друкувати, тоді натискаємо кнопочку друк, або, якщо необхідно, зберегти у форматі пі ді еф, відбувається збереження цієї роботи. На листочку віддрукованому вказується предмет, тема і прізвище учня. Ну, а також буде відображена оцінка, яка там є.